Кабмін чотирнадцятого липня двадцять п'ятого року ухвалив постанову номер вісімсот тридцять сім, якою оновив правила розрахунку лікарняних і декретних. Зміни внесли до трьох документів: основного порядку, за яким рахують середню зарплату для соцвиплат, порядок номер дванадцять шістдесят шість, постанови про права окремих категорій працівників на соцстрахування номер п'ятсот тридцять один та постанови про виплати у разі ліквідації роботодавця номер дев'ятсот вісімдесят шість. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Зміни набули чинності з дати опублікування постанови номер вісімсот тридцять сім, а саме з вісімнадцятого липня. Тепер діють однакові правила для всіх застрахованих осіб. Середньоденний дохід для добровільно застрахованих членів О С Г, домашніх працівників тепер рахуватимуть так само, як і для найманих працівників і ФОПів. До розрахунку братимуть тільки ті місяці або дні, за які сплачено Є С В до настання страхового випадку. Також уточнено, як обмежується розмір виплат для працівників і гігспеціалістів-резидентів Дія.Сіті з урахуванням лише тих місяців, коли людина реально працювала.